Вітаю вас, мої любі підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на магічну дату двадцять четвертого квітня о другій годині ночі сорок дев'ять хвилин за київським часом настає повний місяць. Проте дію енергії ми можемо відчувати вже за кілька днів до, а також, звісно, буде діяти цей аспект протягом двох наступних тижнів. Він буде під впливом напружених аспектів між Сонцем, Місяцем та Плутоном, планетою трансформації, планетою бульдозеру знаків зодіаку, тож буде багато енергії, трансформаційної енергії. Ставте лайки, підписуйтеся, буду рада, так і підтримаєте мене та український контент. А для більш детальної інформації можете писати мені в Дірект Інстаграм для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт. Повний місяць завжди висвітлює нам теми тих сфер, куди потрапляє. Ми будемо мати або певний результат, або кульмінацію і ясність картини, як бути. Або ж, якщо нас щось не влаштує, впродовж наступних двох тижнів, поки місяць буде спадати, ми можемо зробити коригування, роботу над помилками. Отже, оскільки місяць буде в знаці Скорпіон, це знак містичний, водний, тож енергії будуть таємні. Саме Плутон – управитель знаку Скорпіон. Він не буде сильно діяти негативно на місяць, який символізує наші емоції, відчуття безпеки, проте буде спонукати нас до трансформаційних змін, до потреби кардинальних змін у житті. Скорпіон – це приховані емоції. В період повного місяця вони можуть вийти на поверхню. І вам головне справитися, я вам цьому допоможу, із напруженими енергіями, трансформувати їх в позитивне русло. Це хороший період для того, щоб позбуватися від усього непотрібного, оскільки сам Плутон прибирає з нашого життя все, що віджило, сам повний місяць буде спонукати до того, що буде можливість нам відмовитися від поганих звичок, від непотрібних стосунків, від того, що не дає нам крила і не дає просуватися далі, не дає розвиватися. В цей період можуть бути вищі сни, зростає сильно наша інтуїція. На цей повний місяць ми можемо отримати результати тих планів, які були ще прописані минулого року в листопаді. Це дуже сприятливий період для таємних знань, глибокої аналітики, для звернень до езотериків, астрологів, психологів. Щоб попрацювати напружений аспект між Сонцем та Плутоном, місяцем та Плутоном, можна трансформувати цю енергію в дослідницькій роботі, в прибиранні, через консультації астролога, йогу, медитації та молитви. Оскільки в цей період Меркурій, що відповідає за інформацію, за переїзди, спілкування буде ретроградним і поблизу кармічного місячного вузла Раху, який вказує на шлях еволюції. Тож, опираючись на вже відомі знання, ми зможемо переоцінити ситуацію, передивитися наші плани, щось підкоригувати і поміняти. В цей період можемо припинити спілкування з тими людьми, які не дають нам розвитку. Місяць буде стояти в шостому градусі Скорпіону. Характеристика цього градусу вказує на нашу можливість проявити свою цілеспрямованість, мужність, відповідальність та рішучість. Зараз розглянемо, в яку ж сферу для кожного знаку попадає повний місяць. Та перш ніж розкажу, розглянемо вплив повного місяця по датам народження. Цей повний місяць торкнеться всіх, проте найбільше він зачепить всіх, хто має асцендент в першу чергу, а також чутливі точки гороскопу, чи місяць, чи сонце, а в таких знаках, як Скорпіон, риби, раки, тобто водна стихія. Гармонійний аспект тригон буде для тих, хто народжений із двадцятого по двадцять сьоме число таких місяців, як лютий та червень. Аспект можливості, обов'язково це має бути результат і кульмінація вашої клопіткої праці для народжених із двадцять третього жовтня по друге листопада. Через напружені обставини ви зможете досягти успіху, якщо маєте чутливі точки гороскопу із шостого градусу Тельця плюс-мінус три градуси, або ж народжені із двадцятого по двадцять сьоме квітня. Торкатися аспект буде і тих, хто народився із двадцятого по двадцять сьоме серпня та грудня. Сприятливо цей період від чогось відмовлятися, позбавлятися від непотрібного. І зараз розглянемо детальніше кожен знак зодіаку. Для вас, мої шановні овни, повний місяць буде висвітлювати теми, які торкаються вашого восьмого сектору. Сектору, що відповідає за великі гроші, за справи ваших партнерів, за спільні ресурси і капітал, а також ви можете мати ясну картину, пов'язану із банками. Це може бути отримання або ж підписання важливих договорів, банківських угод, або ж зміна банківської карти чи банку. Буде зростати ваша пристрасть. Можете отримати результати стосовно оподаткування, кредитування, аліментів, а також спадку. Це буде і хорошим періодом для того, щоб ви позбавлялися від негативних звичок, або ж можете отримати результати, які стосуються тем зачаття та езотерики. Можливо, хтось для вас вирішить проконсультуватися у астролога або ж самим займатися темами астрології та психології. Любі мої тельці, у вашому сьомому секторі, секторі партнерства, буде повний місяць. Він буде висвітлювати теми, які стосуються ваших партнерів по шлюбу та по бізнесу, ваших відкритих ворогів та опонентів, а також клієнтів. Це сприятливий час, наприклад, для того, щоб ви отримали результати за свою спільну діяльність із партнером, або ж вирішили створити спільний бізнес із вашим чоловіком або дружиною, або познайомилися, знайшли собі компаньйона по бізнесу. Це хороший період і отримати результати від взаємодії з вашими клієнтами. Це також час важливих змін у вашій професійній діяльності, адже ви можете перевести свою улюблену справу у бізнес. Це також і період шлюбів, коли ви можете зареєструвати свій шлюб. Хороший період для підвищення кваліфікацій. Це також і період, коли ви будете мати ясну картину, чи та людина поряд з вами, яка вам дійсно потрібна і яка дає вам розвиватися і підтримує вас. Любі мої близнюки, в вашому шостому секторі буде повний місяць. Це період, коли ви зможете мати ясну картину, особливо стосовно вашого режиму дня, побутових умов, вашої роботи в найм або ж людей, які на вас працюють, якщо у вас власний бізнес. Це сприятливий період для того, щоб ви позбавлялися від негативних звичок, вирішували питання стосовно здоров'я, оскільки шостий сектор стосується здорового способу життя, нутриціології, ви можете вирішити займатися в цій сфері або ж знайти собі гарного помічника. Також можуть бути вирішені питання стосовно ваших домашніх улюбленців. Шостий дім пов'язаний також із допомагаючими професіями, тож може бути певна кульмінація і ясність у сферах консультування, наприклад. Любі мої раки, у вашому п'ятому секторі буде повний місяць. Це період, коли місяць буде висвітлювати теми, або ж давати кульмінацію, певні результати ви можете отримати всього, що стосується вашої власної справи та хобі. Або ж це можуть бути романтичні зустрічі. Або, оскільки це дім азарту, можете отримати виграші в лотерею, наприклад. Чи це може стосуватися ваших спортивних досягнень. Або ж місяць буде висвітлювати теми, які стосуються ваших дітей. Це можуть бути успіхи і результати ваших діток, або ж ви можете дізнатися про те, що у вас буде поповнення в сім'ї. П'ятий дім також це дім романтичних зустрічей, побачень, свят. У вас обов'язково має бути якийсь привід для того, щоб зібрати гарну компанію і відсвяткувати, або ж поїхати в відпустку. Це може бути періодом, коли ви зможете отримати важливі документи для того, щоб поїхати за кордон, або ж купити білети для відвідування санаторіїв і відпочити. Любі мої Лео, у вашому четвертому секторі буде повний місяць. Це період, коли ви зможете отримати результати, кульмінацію подій, що стосується вашої держави, вашої сім'ї, а також землі та нерухомості. В цей період буде ясність стосовно купівлі-продажу майна, наприклад, або ж переїзду. Це може бути вирішення зробити ремонт вдома, особливо поки ретроградний Меркурій сприятливо робити ремонти.
А за напруженими аспектами по Плутону це буде сильне бажання змінити щось, трансформувати на краще в своїй оселі. Може торкатися тему і переїзду, наприклад, до вашої коханої людини, або ж ви можете дізнатися про поповнення своєї родини. Любі мої діви, у вашому третьому секторі буде повний місяць. Він буде висвітлювати теми, які стосуються вашого близького оточення. Це можуть бути тітки, дядьки, ваші брати, сестри, сусіди та колеги по роботі. Воно може бути пов'язано із отриманням диплому, потрібних вам документів, підписання важливих угод, які стосуються підвищення кваліфікації, або ж це може бути прихід паперових грошей, або ж це може бути зміна вашого близького оточення, або ж переїзд і в результаті зміна оточення, або можуть бути зміни, які пов'язані з вашою роботою і колективом. Це може стосуватися і різноманітних онлайн-курсів, або ж справ, пов'язаних із школами. Як результат, це може бути покупка нового гаджету або автомобілю. Та поки ретроградний Меркурій і місяць спадаючий, ви можете передивлюватися потрібні вам варіанти, а вже починати діяти після восьмого травня, коли буде зростаючий місяць. Зараз можете придивлюватися до варіантів, але думка така вже може у вас з'явитися. Це може бути і перепідписання договорів. Любі мої Терези, у вашому другому секторі буде повний місяць. Це період, коли місяць буде висвітлювати теми, які стосуються вашої самооцінки, роботи голосом. А це може бути періодом, коли ви вийдете на сцену або ж почнете заявляти про себе через соцмережі. Це також дім, який пов'язаний з вашими власними коштами, заробленими власною працею. Це дім самооцінки, ваших цінностей, духовних і матеріальних, ваших ресурсів. Ви будете мати ясну картину, яка стосується вашої роботи. Це може бути отримання доходу від вашої праці, або ж ви зможете знайти собі потрібну роботу, або додатковий заробіток. Оскільки другий дім пов'язаний із ресурсами, то це може бути кульмінація або ж важливий для вас сигнал того, що потрібно звернути увагу на своє здоров'я, позбутися поганих звичок і тим самим перейти на здоровий спосіб життя. Любі мої скорпіони, ви головні цього повного місяця, адже саме в вашому секторі буде проходити повний місяць. Це сприятливий період для того, щоб ви проаналізували свою діяльність за попередні півроку. А це можливість отримати результати, кульмінацію і ясність в практично у всіх сферах життя, адже перший сектор – це прояв нашого власного «я», це те, як нас бачать інші люди, як ми проявляємо себе в соціумі, і в результаті цього буде формуватися і наш статус, і наша робота, і наша самооцінка, і Сфера нашої діяльності. По-перше, це стосується вашого статусу, зовнішнього вигляду, іміджу. Можливо, буде зміна манери спілкування або ж зміна статусу та вашого оточення. Можуть бути важливі знайомства, важливі підписання різноманітних угод та контрактів. Для вас буде ясність картини, хто ви в цьому втіленні, чи тим ви займаєтеся. Також це буде важливим періодом для того, щоб ви прокачали свої скіли. Для вас період підвищення вашої інтуїції, для того, щоб ви провели аналітичний глибокий аналіз. Можна проводити своє власне детективне розслідування, сприятливо займатися езотерикою, астрологією, вивчати таємні науки. Любі мої стрільці, у вашому дванадцятому секторі буде повний місяць. Це період, коли місяць висвітить теми, що стосуються всього далекого і закордонного, пов'язано з еміграцією, із таємними науками. Це дім завершення, тож саме зараз ви зможете на такому повному місяці завершити непотрібні стосунки, завершити проект, перейти до нового, більш вигідного, переїхати, отримати потрібні документи для еміграції. Для когось це може бути періодом завершення ізоляції. Вона могла бути створена власне вашими руками, якщо ви займалися творчістю, наприклад, і у вас була усамітнена віддалена робота вдома, ви зможете завершити якийсь проєкт, або ж якщо вона була примусова, ця ізоляція, пов'язана із відповідними подіями в Україні, або ж якщо вона стосувалася лікарні, оскільки дванадцятий дім – це дім режимних об'єктів, в тому числі і лікарень. Це може бути періодом, коли ви навпаки захочете відвідати місця своєї сили, храми, медитувати, молитися. Саме за такими аспектами в цей повний місяць дуже сприятливо медитації та молитви, йога, різноманітні езотеричні практики. Це хороший період для відвідування, наприклад, островів, ретритів, санаторіїв. Нехай цей повний місяць неодмінно принесе вам лише гарні результати. Любі мої козероги, у вашому одинадцятому секторі буде повний місяць. Це період, коли місяць висвітлить теми, які стосуються ваших планів на майбутнє. Якщо щось пішло не так, впродовж двох тижнів, будь ласка, можете спокійно все передивитися, якщо щось не подобається, переглянути і підкоригувати. Та взагалі одинадцятий дім – це також дім других шлюбів. Це може бути зустріч із вашою людиною і створення шлюбу. Це стосується і політики, а також всього інтернет-простору. Це дім соціальних мереж, ваших планів на майбутнє та роботи з дітьми, які не є вашими власними, але вони можуть бути дітками ваших друзів, однодумців, або ж це можуть бути Колективи діток, які пов'язані з вашою роботою. Це може бути і рішенням для когось для усиновлення діток. Сприятливим періодом може бути отримання результатів за вашу продіяну діяльність по десятому сектору, тобто попередньому секторі, що відповідає за статус та кар'єру. Тобто ви можете отримати винагороду, премію за продіяну роботу, за ваш проект. Також це може бути періодом, коли ви будете знати, хто вам однодумці, хто ваші друзі. Можливо, для когось це буде періодом, коли ви передивитеся своє близьке оточення і зрозуміти, кому можна довіряти, кому ні, і хто вам дійсно друг. Любі мої водолії, у вашому десятому секторі буде повний місяць. Період, коли місяць висвітлить тему, що стосується вашого статусу, кар'єри, просуванню по кар'єрних сходах, це може бути підвищення, наприклад, або ж зможете отримати важливий документ стосовно посади або ж переїзду. На статус може впливати і вагома покупка, і переїзд в іншу країну або в інше місце проживання. Якщо ви станете батьками, наприклад, або ж в період одруження, розлучення. Це все буде сприятливо для вашого розвитку. Десятий сектор, що відповідає за вашу реалізацію в цьому втіленні, тож ви зможете зрозуміти для себе, ким ви хочете бути, щоб отримати не лише фінансову винагороду, а й визнання соціуму. Любі мої риби, в вашому дев'ятому секторі буде повний місяць. Це період, коли місяць висвітлює тему, що стосується всього іноземного. Це може бути отримання результатів за продіяну вашу роботу за попередні півроку. Пригадайте, які цілі ви переслідували в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Якщо вас щось може не влаштовувати, сприятливий період по ретро Меркурію, поки він ретроградний, по напружених аспектах із Плутону, щось відсіяти, щось передивитися, переробити і вже потім знову приступати до своїх проєктів. Дев'ятий дім пов'язаний з розширенням кругозору, із мандрівками, з усім іноземним. Це може бути отримання візи або ж документу, що допоможе вам в зміні статусу за кордоном, або ж виїзд за кордон. Це може бути отримання диплому, успішна здача іспиту, або ж ви самі зможете стати для когось наставником. Дев'ятий сектор пов'язаний із видавництвом та юридичними справами, тож можете отримати важливий для себе документ або ж підписати важливу угоду. Сприятливий період для мандрівок, і поки Меркурій ретроградний, можете мандрувати туди, де були раніше. Ось такий цікавий і з потужною енергією, що буде спонукати нас до трансформації, до змін у житті, буде чекати нас із двадцять четвертого квітня. Бажаю всього найкращого. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. До наступних зустрічей в наступних відео.